Коли одні бідніють, інші багатіють. Не можемо не порадіти за останніх співгромадян. Уродженець Волині, відомий на всю Україну депутат, що входить до Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федір Веніславський у двадцять п'ятому придбав елітну нерухомість у Дубаї. Такими заголовками рясніють інфоканали. Нібито НАЗК призначило повну перевірку декларацій народного обранця. Хоча чоловік родом з Олики Ківерцівського району, на Волині він майна не має. Натомість декларує власне житло у Харкові та орендоване у Києві. До слова, Веніславський потрусив держбюджет на чималу суму, яку отримав як компенсацію за оренду житла. Держава йому сплатила майже двісті сорок тисяч за рік. У останній оприлюдненій декларації за двадцять четвертий Веніславський показав обнову Mercedes-Benz дві тисячі сімнадцятого року випуску вартістю майже три мільйона гривень. Однак у власності автівка не перебуває, депутат нею користується безоплатно. На таку щедрість наважиться тільки рідна людина. Мерседес, ймовірно, дав батьку старший син, теж Федір. За словами депутата, син служить офіцером Зе Ес У. Молодику вже більше тридцяти, тому в декларації статки молодого нащадка не зазначені. Втім, держава депутату все одно сплатила витрати, пов'язані з транспортними послугами. Сума компенсації сягає дев'яноста тисяч гривень. Життя Федора Веніславського виглядає скромним у порівнянні з іншими його колегами. Ніяких швейцарських годинників, ювелірки та колекційних витворів мистецтва. За які кошти він міг обзавестися квартирою в найбагатшому місті Об'єднаних Арабських Еміратах, невже підв'язав пояс і економив на усьому? Не зазначив у декларації Веніславський і молодшого сина, який, ймовірно, перебуває досі на його утриманні.
Мій молодший син з, до, до досягнення вісімнадцятирічного віку з перших днів війни виїхав. Він зараз навчається в Сполучених Штатах Америки, закінчиться навчання, а далі прийме рішення, чи повертатися, чи ні. Йому зараз двадцять один рік. Тому тут вже питання до нього. Він хоче продовжити навчання після бакалаврату в магістратуру. Подивимося.
Заробітна плата депутата трохи більше семисот тисяч. Проте у відкритих джерелах міститься інформація, що нова квартира депутата вартує більше одного мільйона двісті тисяч доларів США. Якщо підбити загальний дохід пана Федора за минулий рік з усіма сумами компенсаціями, він буде приблизно один мільйон вісімсот тисяч гривень. Здав депутата, як повідомляють відкриті медіа, екс-нардеп Ігор Мосійчук. Він ніби виклав на своїй фейсбук-сторінці сертифікат, що підтверджує право власності саме народного депутата Федора Веніславського на елітну квартиру в престижному районі Бізнес-Бей Дубаї сто п'ятдесят п'ять квадратних метрів з балконом. До квартири додається паркомісце. Однак посилання на сертифікат власності і допис екс-нардепа заблокований.
Ми отримали юридичний запит на перевірку цього контенту. Ми провели оцінку на його відповідність нашим політикам і юридичним нормам та оцінку щодо порушень прав людини. Після цієї перевірки ми обмежили доступ до контенту в регіоні, де він порушує місцеві закони.
Ютуб-канал Ігоря Мосійчука також заблокований. Як не дивно, його канал як засіб проросійської пропаганди заблокували у липні двадцять п'ятого року, майже одразу після гучної заяви щодо купівлі Веніславським квартири. В самому розпалі робочого дня нам телефоном ні пан Веніславський, ні його помічники не відповіли, ймовірно, через зайнятість. Що скаже депутат, дізнаємось у інформаційному запиті, з яким ми звернулися до пана Веніславського. Що ж, робимо ставки, чим закінчиться ця історія, і з нетерпінням чекаємо на декларацію від народного обранця за двадцять п'ятий рік. Ольга Ганич, телеканал Аверс.